Усім привіт! Це компанія Open Visa, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як покращення умов життя кішок та собак в Є С. Єврокомісія планує запровадити нові заходи щодо захисту свійських тварин, посилити боротьбу з нелегальною торгівлею та ретельніше контролювати умови їх утримання. Нові стандарти, зокрема, регламентуватимуть мінімальний розмір вольєру, заборонять утримувати тварин у клітинах та міститимуть вимогу забезпечувати їм доступ до денного світла та прогулянок. Планується прописати норму годівлі, комфортну температуру приміщення для утримання тварин, а також заборонити купувати їм хвости та вуха. Щорічно до Є С перевозять один і шість мільярд тварин. Нові правила зобов'яжуть власників обмежувати час у дорозі та надавати тваринам можливість відпочинку поза транспортним засобом. За даними Єврокомісії, всього в Є С налічується понад сімдесят два мільйони собак і понад вісімдесят три мільйони кішок. Загалом у Європі кількість свійських тварин збільшується. Щорічний обсяг торгівлі кішками та собаками у Євросоюзі становить близько один і три мільярда євро. Якщо ви хочете дізнаватись найцікавіші новини разом з нами, тоді ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.